Царице моя приблая надія моя Бродиця. За... бачачи мою біду, бачачи мою скорботу, поможи мені, як немічному, покермуй мною, як подо. Розрішені, як бажаєш, бо нема іншої помочі, окрім тебе, ані іншої заступниці, ані благої утішительниці, лише тебе. Що збереже і покриє мене по віки віки віків, пресвята Богородице спаси нас, спаси нас, пресята Бога.